Так, покажіть мені Ілон Маск, 25 рік. Покажіть мені Ілон Маск, 25 рік. Покажіть мені Ілон Маск, 25 рік. Давайте. Початок, середина і кінець. Початок року в нього почнеться, це перші 4 місяці, з якихось дуже великих трансформацій. По смерті щось у нього забереться. Від чогось його смерть очистить, щось він потіряє більше всього. Причому дуже неочікувано і дуже швидко. Дуже неочікувано і дуже швидко. Прям як в одну секунду. Як в одну секунду. Якісь гроші дуже великі. Можлива потеря якихось великих капіталів або якоїсь дуже дорогої людини, від якої залежали його капітали. Приостановка заробітків, зупинка, тупик, нові домовленості, нові підписання якихось угод. От така от фігня. Що у нас середина? Травень, червень, боротьба за своє місце під сонцем, де він залишається совершенно один. Це один у полі воїн, який бореться проти всіх сам. Можливо, початок совершенно нового етапу життя. Можливо, навіть від'їзд, переїзд, якісь путешествия. Радикальна зміна долі, його планів. По королю мечів ним можуть заінтересуватися навіть спецслужби і люди в погонах. І люди в погонах. А це буде зовсім новий етап в його житті. От літо. Де йому буде дуже важко. Вітер буде вообще, все проти нього. Далі у нас кінець року. Игрок. Кінець року — це з сентября по грудень. Карта невизначеності, розбалансірованості, да, коли ти не розумієш, що взагалі відбувається в твоєму житті. Пошук нових шансів по дураку, состояние, коли четверка кубків і карта дурак, і ще і карта королева кубків. Да? Роздуми, розмови про те, як далі жити, бо тому що все по-новому. Все починається по-новому. Дуже великі плани на майбутнє, але все треба починати заново. Ставка на нового короля, на нові договоренності, на нові закони, для того, щоб в майбутньому вижити. Дуже буде медійний, дуже буде медійний. Маг. Ну, по